Так, друзі, всім привіт! До вашої уваги офіційний ВАГ автомобіль. Це Skoda Superb, майже бізнес-клас автомобіль. Це ось така темно-коричнева бестія в гарному стані, технічно, візуально. 14 рік, 1,8, DSG-шечка DQ250, це мокра DSG, яка досить себе непогано показує в гарній експлуатації, в адекватній, досить в класному стані, на літній гумі, в чудовому стані. Ось такий песик у нас бігає, грається, але то таке. Що ми маємо по салону? По салону у нас автомобіль в ідеальному стані, дерев'яні вставочки, шкіряне сидіння, шкіряні сидіння взагалі перфоровані, досить в збереженому стані, без всяких нарікань. Перейдемо до передньої частини автомобіля. Передня частина автомобіля також дверні карти в ідеальному стані, склопідіймачів круг, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, також підігріви дзеркал, як то кажуть, є масажі, це вже нічого собі, електрорегулювання сидінь також, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, це все працює, пробіг 195 тисяч. Мультимедіа у нас вже довстановлена Android, тобто CarPlay, це все у нас працює, також можна з нього запускати автомобіль, це все досить класно працює. Тому, друзі, як то кажуть, кому цікаво даний автомобіль, а ще добавлю, що у нас лінзована оптика і також автомобіль передня частина в бронеплівці. Кому цікаво, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали. Розрахунок крипта, готівка, кредит, лізинг взагалі не питання.